Вітаю всіх! Цей блог пишу на НСК Олімпійський, де чудовим ранком проходить чергове тренування проекту СомнениеChallenge. Чудовий проект, чудові люди, які кинули виклик собі, які кинули виклик своїм сумнівам, кинули виклик своїм лінощам і намагаються подолати все це подолати і довести собі, довести іншим, що бути здоровим, бути успішним, а це синоніми, можливо в нашій країні. Я вдруге на тренуванні цього проєкту можу сказати, що мені, чесно кажучи, нелегко було впоратися з цим тренуванням. І це ще більшу повагу викликає до тих людей, які практично з нуля почали займатися спортом, але вони чудово можуть впоратися з таким навантаженням і ще знаходять сили для того, щоб шуткувати, для того, щоб підтримати інших. І це, як на мене, чудовий проєкт з точки зору того, от як може стати успішним людина. Для цього треба не писати в Фейсбуці про те, як все погано, а треба піднятися зранку або знайти сили ввечері і піти на пробіжку, піти в спортивну залу, піти в басейн, зробити крок. І за великим рахунком саме так може стати успішним людина, і саме так може стати успішною наша країна, коли кожен на своєму місці зробить щось, зробить те, що йому по силах, зробить те, що йому доступно. Я звертаюся зараз до тих, хто ще не приєднався до здорового способу життя, до активного життя такого разом із спортом. Ви можете приєднатися до проєкту СомнениеChallenge, його легко знайти в соціальних мережах, в інтернеті і доєднатися. Ви можете доєднатися до будь-якого іншого проєкту. Ви можете започаткувати свій проєкт. Головне, робіть щось і будьте здорові. До нової зустрічі!